Nous sommes arrivés ce matin à Odessa. Nous avons échangé avec le gouverneur d'Odessa lors d'un premier entretien, puis nous nous sommes rendus aux installations portuaires.
Від першого дня повномасштабної війни Франція стоїть пліч-опліч з Україною і допомагає їй на двосторонній основі. На сьогодні ми приймаємо більше 100 тисяч українців у наших громадах у Франції.
Ensuite, nous avons pu échanger avec le vice-amiral qui dirige les forces maritimes.
Також ця підтримка має військовий вимір, на яку ви настільки потребуєте сьогодні. Під час зустрічі ми обговорили потреби, які на сьогодні існують, а саме проблематика аграрного експорту, економічні складові, питання мобілізації, які залишаються на порядку денному.
Nous nous sommes ensuite rendus à l'Opéra d'Odessa, qui est un des joyaux architecturaux et culturels de votre ville, où nous avons pu avoir un entretien avec monsieur le maire Ce que nous avons pu constater dans nos échanges et de ce que nous avons vu, c'est une mobilisation extrêmement importante et qui remporte beaucoup de succès de votre marine.
Ми знаємо про ті потреби, які на сьогодні є актуальними для України в наданні ППО, протиракетного захисту. Ми усвідомлюємо, те, що ми постачаємо зараз, є недостатнім. Налаштовані робити необхідне, аби обсяги і якість цих поставок збільшувалися. Подібні двосторонні угоди про співпрацю розповсюджуються, і їх стає все більше.
Et grâce à l'effort de votre marine et de toutes les forces internationales qui la soutiennent en fournissant des navires, des formations, des munitions, vous avez pu rétablir un corridor de commerce maritime, ce qui est fondamental pour le monde et également pour vous.
До них додаються різноманітні коаліції, які утворюються на підтримку України. Зокрема, можна додати чеську ініціативу щодо постачання боєприпасів. Значні потреби, які існують наразі у Збройних силах України щодо забезпечення боєкомплектів. І наше спільне завдання робити все, аби ці поставки збільшувалися.
Formidable résilience du peuple ukrainien qui, malgré cette situation de guerre, malgré ces alertes succès, nous en avons vécu aujourd'hui au moins trois.
Ми у Франції намагаємося збільшити наші виробничі потужності у відповідь на потреби ЗСУ. Ми також спонукаємо Україну використовувати всі способи для збільшення власного виробництва.
Et bien malgré cela, la vie continue.
Наше спільне завдання робити все, аби ці постачання збільшувались.
Et c'est, je crois, ce qui est aussi admirable dans la façon dont le peuple ukrainien résiste.